Щорічно в травні в Україні відзначається День матері. Він присвячений усім мамам та жінкам при надії. У цю дату вшановують найважливішу, найзначимішу жінку у житті кожної людини.
Привіт, мамо. Ти, мабуть, уже й не пам'ятаєш, яким малим я був, або якою я була, твоя маленька дитинка, та, що ховалася за твоєю спиною, тримала тебе за руку і думала, що ти цілий світ. Пам'ятаєш, як я казав: "Мамо, ти найкраща"? Я й досі так думаю. Просто тепер говорю це вже дорослим голосом.
Мамо, тепер я доросла, але ти і досі той маяк, який світить навіть у темряві.
Мамо, дякую тобі за все моє життя.
Ти завжди моя опора, навіть тоді, коли я цього не розумію.
Твої обійми – найкращі ліки в світі.
Ти навчила бути мене доброю людиною.
Я завжди відчуваю твою любов, навіть коли ми далеко.
Мамо, ти моя найкраща подруга, яку я не завжди цінував.
Мамо, дякую за тепло твоїх долонь, яке я ношу в собі.
Я хочу, щоб ти була щасливою не тільки як мама, але й як жінка.
Я не кажу це часто, але я дякую долі, що ти саме моя мама.
Я бачила, як ти втомлюєшся, і так хотіла би обійняти тебе сильніше.
Ти заслуговуєш на все найкраще в цьому світі.
Мамо, ти мій герой. Я люблю тебе, просто люблю.
Я пам'ятаю, як ти плакала потайки, мені боліло разом з тобою.
Ти моє джерело сили й ніжності.
Мамо, дякую, що ти вірила в мене тоді, коли я сама у себе не вірила.
Я іноді мовчала, але завжди тебе любила і люблю.
Дякую тобі, мамо, за любов, що не має меж.
Без тебе я б не стала собою. Твої очі – моє перше світло.
Я бачу себе в дзеркалі, і мені це подобається, бо я твоє відображення.
Пробач мене за всі грубі слова.
Ти для мене всесвіт, навіть якщо я не завжди це показую.
Я ціную твої жертви більше, ніж коли-небудь.
Вибач, що не завжди був уважний до твого серця.
Я тебе люблю. Не просто сьогодні. Завжди.
Ми малюємо ці сердечка, бо хочемо, щоб мама відчула нашу любов навіть через найменші деталі. І ось поруч ми пишемо її ім'я, щоб вона знала, кожен штрих – це наша вдячність і обожнювання.